Скільки раз ви бачили цей флюїд, який схожий на Шарлотту Тілбері, або цей Glowrus, який просто дорогущий, але є аналог за 200 гривень. А цей блиск, який буквально блистить з космосу, до речі, який порекомендували саме ви. В цьому відео я зібрала дешеві, але популярні продукти, які я знайшла на просторах інтернету. Всім привіт! Мене звати Даша і дякую, що відкрили це відео. Перед тим, як ми почнемо, я вас попрошу поставити лайк, написати коментар та підписатись на мій канал. До речі, як ви замітили, я без макіяжу, а це що означає, що я зразу вже буду наносити продукти. Давно на просторах інтернету мені почала попадатись ця сироватка від Essence. Вона, типу, дуже сильно схожа на цю сироватку від Glowrus, якщо я правильно говорю назву бренду. Типу, дуже дешева копія тієї сироватки. Я взяла цю сироватку, тому що вона сама популярна з усієї лінійки. Вона повинна зволожувати, впитувати. На дотик, до речі, вона легка. Приберу своє волосся, щоб воно мені не заважало. Що мені подобається, вона не рідка. Брови я зафіксувала, я нічого з ними не буду робити, тому що я ніякі продукти не знайшла, які там дуже класні, які дуже рекомендують. Тому, якщо ви знаєте якісь хороші продукти для брів, то можете порекомендувати. До речі, можете писати мені в телеграм-каналі під будь-яким постом, щоб я могла там щось спробувати. Повірте, я спробую. Має трохи липкий шар, але це дуже добре для праймеру. Пакування, що дуже мені подобається, це скло, начебто. Дотик прикольно тримати, от прям, ну, відчувається як люкс якийсь, хоча по факту воно стоїть гривень 200 наче. Там взагалі в них досить велика лінійка. І, до речі, поки я не забула, я хочу сказати, що будьте обережними з цими сироватками, тому що я бачила відгуки, що у когось алергія, тому, ну, будьте обережними, тому що, ну, і правда можуть піти алергії. Надіюсь, у мене алергії не буде. Далі те, що я хочу спробувати, це флюїд від Catrice з ефектом м'якого сяйва Soft Glam Filter. Пакування, до речі, дуже схоже на ту саму Шарлоту. Я взяла у відтінку 10. Флюїд, я знаю, інколи бувають використовують як тональну основу або як базу під макіяж. Я, напевно, сьогодні буду використовувати другим варіантом базу під макіяж, але ще побачу. Ой, що мені подобається, хоча це не дуже гігієнічно, як я це знаю, практично. Цей пензлик фетрова мені подобається, але кожен раз оце як на обличчі ми використовуємо і назад, там мікроби з'являються. Це я знаю не дуже правильно, але мені подобається, тому що це дійсно удобно. Запах у нього, ну, мені дуже сильно схожий запах на, знаєте, якісь наквашені помідори чомусь. От, і знаєте, як роблять томатний сок, оцей мені чомусь цим пахне, ну ладно. Ой, моя шкіра, ну, вже прям так сяє, ну, прям як якихось, не Там моделей. Не знаю, я б, напевно, його так би не використовувала як звичайну тональну основу, тому що я люблю, звісно, такий ефект, щоб в мене сяяла шкіра. Ну, мені якось це вже занадто. Він, ну, нічого не перекриває, як в мене є почервоніння, так вони і залишилося. Зараз буду наносити тональний крем. З тональних кремів я нічого не замовляла, хоча я знаю, що є якісь там хороші тональні, які зараз радять, які зараз також досить популярні. Це, наприклад, від Catrice я знаю хороші, ще від якого, від Lumene теж знаю хороші, але я нічого не замовляла. У мене є бібі-крем від Kiko, я зараз ним користуюся, тому я зараз просто нанесу тональний. Та й все. До речі, цікавий факт, якщо ви не знали, бо я, наприклад, дізналася це не так давно. У нас є продукти як силіконові, так і на водній основі. І ось ми водні і силіконові не змішуємо, тому що тоді у нас виходить каша-малаша, типу як грязний макіяж. Я, звісно, не знаю, як тут, тому що я не дивилася, але ладно. Далі в нас іде консилер, те, що я також хочу спробувати від Catrice. На сьогодні багато буде продуктів від Catrice і від Essence. Окей, ладно, пропустимо цей момент. Це вийшло, правда, випадково, значить, хороші роблять продукти, правильно? Правильно. Як нам кажуть, що у нас буде стійкість 12 годин, не знаю, наскільки це правда, відтінок у мене 005. Я взагалі люблю досить багато консилера наносити саме під очі, тому що у мене є проблема з синяками, і це вже ніяк, на жаль, не зміниш, у мене така генетика. Перекриття, напевно, буде більш щільне, ніж легке. Напевно, для консилерів це саме те, що треба. До речі, поки мені подобається. Ну і не дивно, що мені подобається, тому що не тільки вони мені подобаються. Розтушовується досить швидко, все добре, але воно не самофіксується, потрібно буде ще чимось фіксувати. Якраз перевіримо, чи окисляється, тому що мені чомусь здається, що досить швидко окислиться. Далі у мене рум'яна. Знову ж, рум'яна я нічого не купляла. Коротше, рум'яна в мене буде від Unico і від Essence. Якось показувала в розпаковках, тому я зараз нічого про них не буду розповідати, просто скажу, що мені подобається. В якості пудри я взяла знову ж від Essence. Як я і казала, майже все у мене від Essence і від Catrice в цьому відео. Давно бачила на просторах інтернету, що хвалили цю пудру, що за свою ціну вона взагалі бомбезна, но в складі, напевно, тальк. Да, це погано, ну нічого, буває. Майже у всіх пудрах тальк. Вона така прям біла. Знаєте, що я боюся? Є інколи таке в пудрах, що коли, наприклад, вони прям підсвічуються. Тобто, наприклад, коли ти фоткаєшся на задню вспишку, у вас шкіра прям як, я не знаю, прям світиться. Я буду робити це пуховочку, яка в мене вже просто розвалюється по швам. <coughs> Бляха, муха, що я зробила? Взагалі це пензликом, напевно, роблять. Шкіру вона робить, блядь, матовою. Сука.
Я прям біла стала, ні? Немає такого. Ну, прям матовий ефект, це уж точно вбило все моє сяйво, яке в мене взагалі було. Взагалі я таке не дуже люблю, тому що в більшості таке мені пересушує шкіру, а в мене зараз трохи проблеми з шкірою, саме з водним балансом. Знову ж, від Essence в мене була туш, яку дуже сильно рекомендували, от прям, ну, вона мені постійно попадала в тіктоці. Це вже, я навіть не перебільшую, серйозно, воно так і є. Я зараз нею користуюся, це коричнева туш. Мені, в принципі, все подобається, але інколи я буваю замічаю таке, що вона осипається. Все ж, напевно, я б радила б туш від Eveline, наче, чи від Eveline Varnite. От у них прям бомбезні туші, от я, напевно, повернуся до них назад. Чого до них? Тому що в них є і коричнева, і чорна. Я і коричневою, і чорною користуюся. Ця туш непогана, вона прям на подовження, мені здається. Але хочу ще похвастатись, у мене і довгі вії, тому майже всі туші мені роблять один той самий ефект. І в мене майже всі туші хороші. Ой, у мене такі оцінятка вже. Те, що я забула. Від Glambee також уже якось показувала олівець для очей. Якихось недавніх відосів, все до 50 гривень наче. Білий олівець для очей. Буду зараз наносити на слизову, як буду, я вже почала це робити. Якось так. Прям погляд відкрився. Хоча, мені здається, він не відкрився, а я просто виглядаю, наче я хочу плакати. Поки що я хочу сказати, мені майже всі продукти подобаються, крім пудри. От пудра мене трошки щось підводить. Ще не знаю, як вона буде з часом. Звісно, це вже потрібно вже трохи проходити з нею. Можливо, це я просто переборщила. Мені здається, можливо, це я дійсно переборщила. Ну, не знаю. Ну, за свою ціну поки, ну, нормально. Також, що знову ж я користуюсь, я вже не замовляла, це хайлайтер від Catrice. Дуже класний хайлайтер, мені дуже сильно подобається. Я про нього вже розповідала і в телеграм-каналі. До речі, можете підписатись на мій телеграм-канал. Хайлайтер, який дуже сильно схожий на Huda Beauty. Не знаю, на камері чи видно, ну от прям, ну, сяє він. О! І його, мені здається, тільки пальчиком і потрібно наносити, тому що якщо будете наносити пензликом, це не дуже сильно видно буде. Видно, не видно, в мене ще плюс зір поганий трохи. Ніяк знову не можу піти, хотів сказати, до гінеколога, до окуліста. І останнє, що я замовила, це три олівця від Паріза, я не знаю, як правильно читається цей бренд. Да, уже не від Essence і не від Catrice, як це так, да? Чесно, не пам'ятаю, де я вже їх побачила. Мені здається, на просторах TikTok мені попалися ці олівці. Я дивилася на мейкапі, просто по назві. Я просто обожнюю коричневі олівці. І мій поки що самий улюблений олівець — це будь-який для брів, коричневий олівець для брів, не чорний, не для блондинок, а саме коричневий, який мені підходить.
Я відкрити не можу! Коротше, вернусь до вас, поки коли відкрию. Я зараз не перебільшу, я, напевне, оці олівці відкривала хвилин 20. У мене вже і настрій пропав, чесне слово. Я замовила 705, 714 і 721. Три відтінка. Там зараз кожний, напевно, наносити на губи, тестувати. 705, якийсь коричнево-червоно, щось таке. Далі 714. Не пам'ятаю, чи говорила, чи ні. Я брала просто включно по назві, я не знаю. Це якийсь прям, ну, ні. Оце точно мені не підійде, хіба що якщо всередині губ. Я до вас ближче підійшла, щоб ви бачили. І 721. Я поламала, йоп твою мать. О, оцей прям коричневий. Почнемо по порядку, я візьму 705. Їх можна використовувати прям як помаду. Але розхід взагалі, мені здається, не економічний, тому що я його майже весь використала, поки намастила ці губи. До речі, відтінок взагалі непоганий. Мені здається, навіть мені і пасує. Не знаю, пишіть, як вам. Давайте я попробую зробити цьом. Ну да, вони не самофіксуються, ладно. Зараз я зітру ці і будемо пробувати інші. Трохи нанесу консилера, щоб оцей весь кошмар прибирати. Далі я буду брати 700, який це в мене? 14, ну мені здається, він взагалі мені не піде. Він якийсь рожево-нюдовий, напевно. Давайте не будемо звертати увагу, як це я криво намалювала, але колір мені не подобається. Він мені прям, от, здається, взагалі не йде. Ще на камері, знаєте, виглядає це більш нюдово, але в житті це прям, ну, рожевий-рожевий. Непоганий олівець, просто потрібно його з чимось скомбінувати, і це може бути просто виграшний варіант. До речі, я поки не помітила, щоб консилер окислявся. Це дуже добре. Далі і останній олівець, який я хочу попробувати, це 721. Насправді на губах він виглядає чуть по-іншому. Я думала, буде покраще виглядати. Але і так, в принципі, непогано. Мені здається, саме краще це був саме перший 705 відтінок. От 705 самий класний, якщо наносити його просто чисто. Так, відтінки непогані. Взагалі олівці бомбезні, я вважаю. От прям я рекомендую звернути на них увагу. Да, вони, напевно, не будуть триматися цілий день, як в більшості, знаєте, олівці, но теж непогано, типу, ну правда, за свою ціну взагалі бомба. І коли я вже відсняла відео, я поняла, що я не показала саме головне. Це блиск, той самий, який радила моя підписниця під постом якимось в телеграм-каналі. Я точно не пам'ятаю, що це за пост був, но вона настільки його класно прорекламувала, що, ну, я вирішила, що треба замовити. Дивіться, як він сяє класно. Тут прям, як я і казала, з космосу. Ну, не обманула. Це вроді би 10-й відтінок. Я просто не пам'ятаю, чи були там відтінки ще якісь, кроме цього, чи ні. Вау! Дивіться, як люксово виглядає. Ну, прям Класно, давайте я засвочу. Я обожнюю всякі блиски, і це точно буде мій фаворит, правда. А пахне як приємно, що дуже мені подобається. Дівчата, ну, це бомба, я вважаю. Дуже сильно раджу звернути увагу на цей блиск. Правда, він стоїть що 150 гривень. Не знаю, дорого чи дешево це для блиску, тому що я користуюся і від Maybelline, і від Kiko, і в мене є блиск від Glambi, що в мене тільки не є. Я просто обожнюю блиски. І цей, чесно, ну прям бомба. Ну як вам? Пишіть.
Що ж, на цьому все. Надіюсь, вам подібний формат сподобався. Якщо буде активність, то в майбутньому я буду знімати більше подібного контенту. Ну а я вас всіх люблю, всіх обнімаю, всім пока.